Ну, ми там пропікаємо трошки.
Насичена різними подіями, ну, такого якогось пристойного випадку і вспомнити не можу. Вернуться, а потім тихесенько воно уходить в утіль. Дуже часто речі залишають. Бачили нашого президента України Володимира Вікторовича Гарянського.
Так, всім привіт! Канал «Здоровий движ». Сьогодні ми їдемо у Хмельницьк на змагання і будемо брати інтерв'ю у провідниці.
Будемо вигравати золоті медалі, да?
Так. І перше питання у нас: чим подобається ваша професія особисто вам?
Я люблю свою професію за те, що я спілкуюся з різними людьми прекрасними. Люблю це спілкування.
Угу.
Ну, за все люблю свою роботу.
Скільки ви вже працюєте?
Працюю 16 років.
О, це вже да, досить багато. Добре, давайте тоді. Наступне питання у нас таке. Яких ви знаменитих людей бачили в своїй професії?
Зустрічала в поїзді?
Зустрічали, да, в поїзді.
Володимира Вікторовича Гарянського зустрічала. Це наш актор,
Ага.
дуже видатний продюсер.
О.
Він мені дуже подобається як актор. Ми навіть робили з ним селфі. Так, бачили нашого президента України.
Опа.
Да. Ну, він не їхав лічно за мною в поїзді, він зустрічав своїх рідних.
Угу. Я понял.
Кого ще там ми бачили? Руслану Писанку, нині вже, мабуть, покійну.
О. Ну да, так.
Потім Дмитрій Маліков теж їхав колись у нас в поїзді.
А що за потяг був? Куди? Звідки?
З Кривого Рогу на Київ.
О, прикольно. Так він концерт у нас давав? Чи...
В Кривому Розі, да, мабуть, були.
Ага, я понял. А ще співаки які?
Співаки. Ні, більше не було ніяких співаків. Ні, ну, може, і їздили з нами, але Я з ними не знайомилася, не бачила їх.
Так, добре. Ну і давайте такий простий кумедний випадок, який трапився на вашій сміні.
Кумедний випадок. Ой, кумедних випадків дуже багато різних. Щас навіть не згадаю якогось такого пристойного випадка, щоб можна було розказати це на камеру, звісно.
Ну, ми там пропікаємо трошки.
<laughs> Ну, зараз подумаємо. Який же ж такий самий кумедний випадок був у нас?
Бо всіх же ж цікавить таке питання.
Може, трошечки відключиться, я подумаю і вспомню, а потім включимося.
Ні-ні, у нас де воно. Ну, потім там все виріжеться, розріжеться.
Переробиться, переробиться, все зробиться.
Звісно, да.
О, я навіть не знаю, які. Тут всі такі випадки неординарні і некрасиві.
Часто речі залишають.
Дуже часто. Дуже часто речі залишають, всякі різні, від носочків до шапочок. <laughs> Ми його складуємо, все, ждемо, що за ними вернуться, а потім тихесенько воно уходить в утиль. Ну, в смысле, в топку.
<laughs> Я поняв.
<laughs> Якщо за ним ніхто не приходить.
Так.
Якщо лишають якісь там документи, якісь дійсно важливі речі, то ми стараємося його там на станції віддавати дежурним по вокзалу, і вони там потім думають, як їх вручити
Ну, передавати володарям.
пасажиру. Да. За випадок.
Да, за випадок. Як то кажуть. Все було класно, але дітям нема чого розказати.
Да. Все було дуже прекрасно, але такого якогось пристойного випадку і вспомнити не можу. Давайте просто скажемо, що професія дуже цікава, насищена різними подіями.
Угу.
І я б хотіла, щоб молоді люди йшли в залізничники.
Укрзалізниця — це круто. Тож, дякую <laughs> за інтерв'ю. Канал «Здоровий движ» побачите через недільку, через дві на Ютубі. До побачення.
Зайдемо.